Йдучи на зустріч з близьким родичем, ви навряд можете подумати, що прямуєте в обійми небезпеки. Родина – це ті люди, кому ми звикли довіряти в першу чергу. Та як показують безліч трукрайм історій, навіть серед рідних знаходяться ті, хто здатен забрати твоє життя. Коли Ембер Гібсон отримала дзвінок від свого рідного брата, вона була рада побачитись з ним. Їх розлучили на деякий час, і дівчина вже встигла скучити. Та Ембер не могла й уявити, що такий довгоочікуваний вечір стане останнім в її житті. Така зрада навіть у страшному сні не насниться, а те, що довелось пережити дівчині, не побажаєш і найлютішому ворогу. Історія життя Ембер Гібсон трагічна від самого її народження. Всього за шістнадцять років перебування на цій землі вона встигла пережити чимало важких моментів, бо люди, які зустрічались на її шляху, потроху ламали її. Та й навіть після смерті дівчині не дали спокою. То що ж сталося ввечері двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року? Частину історії покажуть записи з камер відеоспостереження, а інші жахливі подробиці розкажу вам я. Енн Марі та Пітер Гібсон познайомились в інтернеті та згодом побрались. Пітер був набагато старшим за свою молоду дружину і вважав себе головним у сім'ї. У дві тисячі третьому році в пари народився первісток, якого назвали Конор. А ще через два роки на світ з'явилась прекрасна рудоволоса дівчинка Ембер. Місце народження обох дітей – графство Ланкашир, Англія. Родина проживала у неблагополучному районі, що вважався кримінальним і досить небезпечним. Вочевидь, кращого житла просто не могли собі дозволити. Майже третина мешканців того району жили у злиднях. Їхні діти роками носили один і той самий затертий одяг, бо батьки ледь зводили кінці з кінцями. Більшість з них була пов'язана з торгівлею речовинами або продавали себе на вулицях. Як відомо, деяким людям просто не можна мати дітей, і Пітер Гібсон якраз відносився до таких. Справа навіть не у матеріальних статках. Цей чоловік був абсолютно неконтрольований, дуже агресивний та аб'юзивний. Він перетворив життя своєї родини на суцільне пекло. Від самого свого народження Ембер та Конор не знали, що таке справжня батьківська любов та турбота. Все, що вони бачили, це як тато ображає матір, піднімає на неї руку, тягає за волосся, хапає за горло та б'є ногами, поки та безпомічно лежить на підлозі. Конору та Ембер також діставалось на горіхи просто ні за що, а їм не було навіть шести. Та знущатись з рідних Пітеру було замало. Тож якось чоловік напав на хлопця, який проживав по сусідству, скоїв над ним наругу та наніс йому серйозних тілесних ушкоджень. А трохи згодом повторив це з іншим юнаком та молодою жінкою. Він зав'язав їй очі та стискав горло у процесі.
Судячи з того, що Пітер отримав всього десять років за свої злочини, можу припустити, що жертвам вдалося вирватися з його лап живими. Неможливо уявити всі жахи, які відбувалися за зачиненими дверима в будинку цієї родини протягом довгих років. Брат з сестрою були травмовані як фізично, так і морально. У дві тисячі восьмому році соціальні служби звернули увагу на цю родину, що проживала у неприйнятних умовах. Було винесено рішення вилучити дітей з сім'ї та передати їх під опіку держави. Бабуся та дідусь, дізнавшись про це, висловили своє бажання забрати онука та онучку до себе. Та з якихось причин їм просто не дозволили цього зробити. Згодом інтерес до малят проявила подружжя Найвен і подали документи на їхнє усиновлення. В цій родині було все необхідне для дітей, тож вже незабаром Ембер та Коннор переїхали в район Лок-Холл до нової сім'ї. Крек та Керол Найвен виявились людьми з великим серцем. Вони розуміли, що брат з сестрою родом з неблагополучної родини, досить травмовані та потребують особливого догляду. Але це не спинило їх та не налякало. Навпаки, вони дуже хотіли зцілити ці юні душі. Однак бажання і реальність не завжди йшли пліч-опліч. Якщо Ембер була більш-менш покірною та тихою дочкою, то Коннор завдавав клопоту. Чи то давала взнаки обстановка, в якій він провів декілька років, чи то гени спрацювали, але у хлопця були явні проблеми з контролем гніву. Часто вони з Ембер поводили себе як кішка з собакою. Діти були дуже різні, неначе з різних сімей. Через це Найвенам було важко впоратись з ними. До кожного треба було мати свій особливий підхід. Брат і сестра навіть ходили в різні школи. Ембер відвідувала академію Морхаус, а Конора відправили до спеціальної школи Кіяр Кампус. Там увагу приділяють учням та ученицям, що мають додаткові емоційні, соціальні та поведінкові потреби. Нова родина описувала Ембер як ніжну дівчинку, яка вміла прощати. Була готова не лише брати, але й віддавати. Могла підтримати, коли це було потрібно. Вона залишилась позитивною навіть у тих ситуаціях, коли це було досить важко. Ембер тягло до естетики, тому дівчина проявляла інтерес до мистецтва, а також любила співати. Хоча старші сестри з цієї родини жартома казали, що її спів дуже посередній. Тим не менш, вони обожнювали дівчинку, називали її маленькою ананасовою голівкою. Ембер дуже любила своїх нових батьків, і щоб показати це, вона проявила бажання поміняти своє прізвище і стати Найвен, коли виросте, щоб бути як і вони. З Конором було важче. Хлопець був замкнутим у собі і погано йшов на контакт з оточенням. Ніколи не вгадаєш, що він мав на думці, а озвучувати свої почуття чи емоції він не любив. У Конора майже не було друзів. Однолітки навіть побоювались його через раптові спалахи гніву, що виникали у хлопця. А лютував він саме тоді, коли в нього щось не виходило або ставалось те, що засмучувало Конора, навіть якщо це дрібниці. Дівчата в школі взагалі тримались осторонь цього дивака, в той час як з іншими юнаками могли товаришувати чи навіть зустрічатись. Вони не хотіли спілкуватись з тим, хто може відкрито говорити про вбивство своїх однокласників.
Ніхто точно не знав, чи жартував Коннор, чи говорив серйозно. Його важко було зрозуміти. Щось темне жило всередині хлопця, і він не дуже добре вмів то приховувати. Коннор відштовхував людей, можливо, навіть несвідомо. Хлопець розумів, що має проблему з психікою, і навіть опублікував пост у Фейсбуці, в якому писав.
Булімія, депресія, тривога та синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Ага, я в порядку. Люди можуть вважати мене диваком, але я просто складний. Тому не судіть людей за зовнішнім виглядом, а краще спробуйте їх пізнати.
Що саме відбувалося вдома між братом та сестрою, невідомо, але Крек та Керол бачили, що коли вони разом, то виникають проблеми. Називали їх невдалим поєднанням чи поганою сумішшю. Це більше не могло продовжуватись. Тож у чотирнадцять Ембер переїхала жити до дитячого будинку Хілл Хаус, що у місті Гамільтон, Шотландія. А Коннор залишився в прийомній родині до свого повноліття. У двадцятому році він також покинув Найвенів та оселився у гуртожитку для молодих безхатьок, що мав назву «Блакитний трикутник». Він також був розташований у Гамільтоні. Хоч брата з сестрою розлучили, вони все одно підтримували контакт, телефонували одне одному або писали повідомлення, але схоже, що не бачились особисто. Пройшло два роки. В той період в житті Ембер сталося чергове лихо. восьмого червня двадцять першого року дівчину запросив додому юнак на ім'я Джиммі Старс. Він був на чотири роки старшим за Ембер. Чому дівчина прийняла це запрошення, невідомо, адже вона практично не знала цього хлопця, а також не була знайома з іншими гостями на тому невеличкому заході. До того ж, вона не могла знати, що Джиммі щойно вийшов з в'язниці під заставу за наругу над юною дівчиною. Того вечора Ембер стала його наступною жертвою. Вранці прокинулась в ліжку з Джиммі і навіть не змогла пригадати, як там опинилась. Та відсутність одягу на обох дала їй зрозуміти, що з нею зробили. Вона не стала замовчувати це і спочатку розповіла робітникам в притулку, де жила, а потім написала заяву до поліції. Дівчина пояснила, що не могла дати згоди, адже практично не знала цього хлопця і не відчувала до нього романтичного інтересу. Тоді вона побачила його зображення серед інших на столі у поліціянта і вказала на його фото. Ембер дуже хотіла, аби кривдника покарали, та, на жаль, вона не доживе до його суду. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року Ембер з захватом сказала своїй подружці, що їй зателефонував Коннор. Хотів зустрітись, тож увечері вона збирається побачитись з ним. Вона так раділа цій події. Довга розлука з братом давалась взнаки, і Ембер вже встигла засумувати за ним. Якими б не були їхні суперечки в минулому, все ж він був її сім'єю. Пройшов час, вони вже подорослішали, тому, можливо, тепер спілкування буде значно позитивнішим. Працівниця того дитбудинку хотіла відмовити Ембер йти. Сказала, що погода псується, там досить зимно, та й час вже пізній. Зустріч була призначена на дев'яту.
Ембер сказала, що в разі чого нехай дзвонять на телефон брата, бо її гаджет може розрядитись. Того вечора дівчина одягла спортивні світло-сірі штани, взула білі кросівки та накинула темно-синю куртку з хутряним капюшоном. Після цього вона пішла. О дев'ятій п'ятнадцять вона надіслала своєму другу селфі, зроблене разом з Конором, та підписала його «Мій великий братик». Це було останнє фото дівчини. Звичайно, у дитбудинку помітили, що Ембер не повернулась. Її подруга почала хвилюватись, як і та сама робітниця, що просила дівчину залишитись вдома. Телефон Ембер був поза зоною досяжності, та дівчина попереджала, що він може розрядитись. Тому, як вона і прохала, працівниця почала дзвонити її брату. Але він теж не відповідав. Через двадцять хвилин Конор сам передзвонив до Хілл-хаусу та запитав, чи Ембер повернулась. Сказав, що вони посварились, і дівчина пішла. Але Конор переживав, чи безпечно та дісталась дому. Було очевидно, що сестра давно була б вдома, якби з нею нічого не трапилось. Та оскільки вона так і не повернулась, робітники звернулись до поліції з заявою про зникнення. Брат був останнім, хто бачився з Ембер, тому поліціянти в першу чергу поговорили з ним. Хлопець розповів, що вони просто гуляли, але потім в них виникла сварка з нічого. Ембер розгнівалась та втекла. Більше він її не бачив. Як стало відомо, Конор прийшов до свого гуртожитку майже опівночі. Чергова на прохідній сказала, що хлопець виглядав дуже дивно, дивніше, ніж зазвичай. Його волосся було скуйовджене, а руки брудні майже по лікті. Взуття теж виглядало так, наче він борсався у багні. І він важко дихав, немов довго біг. Конор проігнорував всі запитання жінки і підійшов до телефону на прохідній. Сказав, що йому треба подзвонити до Хілл-хаус, впевнитись, що його сестра безпечно дійшла додому. Жінці він також розповів про сварку з Ембер. Поліціянти поговорили з Конором ще раз, запитали про бруд на руках. І той пояснив, що було темно, тож дорогою до гуртожитку він впав у канаву. На питання, де саме це сталося, він назвав місце, яке було зовсім не на шляху до його дому. Хлопець пояснив, що дійсно пішов у протилежний бік, бо хотів ще завітати до друга. Але як звати цього таємничого товариша, сказати відмовився, наче як не хотів втягувати його у неприємності. Коли вже стало відомо, що Ембер зникла, подружжя Найвен було приголомшене цією новиною, а також тим, що Конор жодного разу з ним не зв'язався. Вони очікували більшого занепокоєння від хлопця, та він навіть не думав обговорити з родиною цю тривожну ситуацію. Через два дні чоловік на ім'я Стівен Коріген ішов стежкою Кадзо Глен. Це парк, що розташований в центрі Гамільтона і має продовгувату форму. Там лісиста місцевість із крутими схилами та густою рослинністю, посеред яких знаходиться гора з одноіменною назвою.
В парку Кадзо-Глен часто можна зустріти тих, хто любить бігати. Також туди приходять відпочити та зібратись з думками. Стівен ішов у своїх справах, аж раптом побачив тіло дівчини на землі просто неба. На ній не було одягу, і лежало воно нічим не прикрите. Рудоволоса дівчина вже не подавала ознак життя. Кожна нормальна людина після такої знахідки одразу б викликала поліцію. Але Стівен Коріген зробив найогидніше, що можна лише уявити в такій ситуації. Він затягнув бідолашну в кущі і вчинив над нею наругу, залишивши своє Д Н К по всьому тілу. Коли цей хворий покидьок закінчив, він прийнявся шукати гілки поблизу. Ними Стівен прикрив останки та втік з місця злочину. Чоловік попіклувався, аби тіло не могли знайти одразу. А поліція тим часом шукала Ембер скрізь, в тому числі і в парку. Адже якщо сталося вбивство, це досить зручне місце, де можна сховати тіло. Того дня ішов сніг. Сім'ї грались в Кадзо-Глен, спантеличено поглядаючи в бік поліції, бо в цей момент офіцери якраз прочісували територію. Один з поліціянтів, досліджуючи місцевість, помітив щось, що нагадало йому довге волосся. Чоловік підійшов ближче і зрозумів, що це тіло. Невідома дівчина лежала на правому боці, а її голова була спрямована в бік дороги. Це була моторошна і водночас дуже сумна картина. Одяг постраждалої кинули зверху на кущі. Всі предмети зібрали та відправили на експертизу. Не знадобилось багато часу, щоб ідентифікувати жертву як Ембер Гібсон. Родина Найвен була розбита цією новиною. Вони до останнього сподівались, що дівчину знайдуть живою, що, можливо, вона бунтує і просто втекла. Але правда виявилась надто болісною. Її було важко прийняти. Коннор опублікував пост на своїй сторінці у Фейсбук.
Ембер, решту часу ти літатимеш високо. Ми всі сумуватимем, особливо я. Люблю тебе, руденька карлиця. Ти пішла, але тебе не забудуть.
А потім хлопець виявив бажання поспілкуватись з пресою. Він сам зв'язався з журналістом, аби дати інтерв'ю. Коннор заявив, що хоче розповісти людям про справжню Ембер, а не про ту дівчинку, якою вона здавалась. Ось що було в його повідомленні.
Я зараз не з родиною, але я з ними говорив, тому все буде нормально. Я б хотів, аби люди знали, якою насправді була Ембер. Не таку Ембер, яку всі бачили, а особистість, якою вона була всередині. Хочу, щоб вони знали.
Для журналіста це звучало цікаво і до того ж дуже вчасно. Тож він погодився. Зустріч мала відбутись другого грудня, але Коннор так і не з'явився, бо того ж дня був затриманий поліцією. Хлопця підозрювали у вбивстві, і у поліціянтів були всі підстави вважати, що саме Коннор обірвав життя сестри. Після проведення аутопсії патологоанатом міг багато чого розповісти.
Жінка сказала, що коли тіло Ембер опинилось на її столі, воно було у багнюці. На шиї бідолашної нарахувала сім синців, які залишилися від рук нападника. Голова була розбита тупим предметом, через що її мозок був набряклим. Ніс дівчини зламали. Та не дивлячись на важкі травми голови, Ембер померла саме внаслідок удушення. Експерти також ретельно дослідили одяг, що лишився. На штанях, куртці та навіть бюстгальтері залишились помітні потертості. Вони свідчили про те, що дівчину тягли дорогою, коли вона була ще одягнена. Трусики були розірвані і на них виднілись червоні плями. Рідину також відправили на аналіз, аби визначити, кому саме вона належала. Саме брат був останнім, хто проводив час з Ембер. Продивившись камери відеоспостереження з вечора їхньої зустрічі, слідчі почали вибудовувати картину подій. Вперше вони обоє з'являються на записі о двадцять першій п'ятдесят сім. Брат з сестрою ідуть вулицею в центрі Гамільтону, якраз в бік парку Кацо-Глен. Та вже через дві години Коннор пересувається у кадрі один. Що відбувалося протягом цього часу, можна лише здогадуватись. Історія пошуку на його телефоні показала, що о двадцять третій сорок він набирав запит у Гуглі «Як змусити надокучливих поліціянтів припинити стежити за тобою?». Далі на записі видно, як він переходить через дорогу, а потім спирається руками на паркан, неначе переводить дух. Потім іде далі у свій гуртожиток. Вже там, о пів на першу ночі, він пише у групу в Snapchat. Певно, це були його найближчі друзі, бо в групі перебувало лише п'ять людей, а в тексті йшлось.
Мені знадобиться ваша допомога, коли повернетесь. Це серйозно.
Вже за хвилину він написав своїй сестрі.
Ти як там?
Це єдине, що він написав їй. Протягом декількох днів, поки вона вважалась зниклою, він не відправив їй жодного повідомлення і не телефонував. В гуртожитку теж встановлені камери відеоспостереження, тож вони зафіксували, як тієї ж ночі Коннор виходить на двір, тримаючи відро для відходів в руках. Інша камера фіксує його пересування до сміттєвих баків. Самі контейнери знаходяться поза зоною відеоспостереження, але очевидно, що Коннор позбувся того, що було у відрі, і одразу ж надіслав ще одне повідомлення в групу до своїх друзів.
Не зважайте, вже все добре.
Працівниця гуртожитку помітила Коннора за цим підозрілим заняттям. Зважаючи на те, що він поводив себе дивно та виглядав дуже неохайно, коли повернувся з зустрічі, вона вирішила зазирнути в сміттєвий бак вранці. Хлопець викинув футболку та штани, на яких були червоні патьоки. Жінка не стала чіпати ці речі, але коли поліція допитувала всіх свідків, то розповіла їм те, що бачила. Тож поліціянти вилучили ці докази зі смітника.
Також вони отримали ордер на обшук кімнати хлопця. У його шафі вони знайшли куртку, яку то носив у день зустрічі з Ембер. Спереду та на частині рукава залишились сліди крові, навіть попри те, що пройшло достатньо часу, а також брудні від багнюки кросівки, на підошві яких була кров. Виходить, що Конор викинув лише частину того одягу, який був на ньому в день вбивства. Якби позбувся доказів, але не усіх, бо, вочевидь, розпрощатися з єдиною курткою було не так легко, як викинути футболку чи штани. Хоча, можливо, він просто не помітив плями, бо, наприклад, на штанях їх було видніше. Важко повірити, що він свідомо навіть не намагався попрати брудні речі, які можуть стати доказами проти нього. Одяг хлопця було відправлено на експертизу. Результати аналізу показали, що кров на куртці та взутті належала Ембер. В той час, як на трусиках дівчини залишилась кров Конора, як і його Д Н К на її тілі. На місці злочину поліціянтам також вдалося знайти клаптик бинта, на якому також виявили Д Н К Конора. А недалеко від тіла лежав розтрощений телефон дівчини. Вочевидь, він постарався, аби ніхто не міг додзвонитися до неї чи легко відстежити місце перебування дівчини за телефоном. Конора Гібсона звинуватили у нарузі та вбивстві. Та не дивлячись на беззаперечні докази, хлопець не визнавав своєї провини. Стівена Корігана судили в той же час. Чоловіку висунули звинувачення в, увага, руйнуванні доказів через його маніпуляції з тілом і в намірах приховати від поліції останки. В деяких джерелах це було вказано як порушення громадського порядку. Ще один монстр, що трапився на короткому життєвому шляху цієї дівчини, залишив по всьому її тілу сліди своєї Д Н К. Яким чином і що саме він робив з Ембер, навіть уявляти не хочеться. Та під час аутопсії встановили, що тридцять дев'ять зон на тілі Ембер було у його слідах. Переважно на грудях, стегнах та сідницях. Та й тут не обійшлось без заперечень. Чоловік божився, що гадки немає, як його Д Н К там опинилось, а його літній батько намагався надати алібі для сина. Вільям Коріген засвідчив на суді, що незадовго до інциденту Стівен впав на лід і серйозно травмував руку, тому перебував вдома у Блантайрі на момент скоєння злочину. Він сказав, що його син не спав тієї ночі, а грав у відеоігри. Однак наступного дня пенсіонер вийшов з дому на кілька годин, щоб піти до букмекерської контори. А коли повернувся, зрозумів, що його син пішов. Де був Стівен і коли саме прийшов, старенький теж не міг сказати, бо він заснув. А коли прокинувся, син вже був вдома. Захист Конора Гібсона намагалась повісити вбивство саме на Стівена Корігана, але ця спроба провалилась. Був встановлений чіткий час смерті, і саме о цій порі разом з сестрою був Коннор Гібсон. Також на суді розглянули заплямований одяг хлопця, на якому була кров Ембер.
Чому того вечора брат заманив її в пастку, залишається під питанням. Він завжди був диваком з темними думками та бажаннями. Тільки йому одному відомі справжні мотиви таких нелюдських дій. Та сміливості визнати свою провину у Конора не знайшлось. Суддя звернувся до нього зі словами.
Ви були останнім, кого бачила ваша сестра. Вона дивилась вам у вічі, поки ви стискали руки на її горлі. Це було розбещення з вашого боку, і ви заплатите за це високу ціну.
Після тринадцятиденного судового розгляду у Високому суді Глазго Коннор Гібсон був визнаний винним у вбивстві, нарузі та спробі перешкоджання правосуддю. Його ув'язнили на двадцять два роки. Жодного каяття від хлопця в суді не дочекались. Він також не висловлював емоцій навіть під час винесення вироку. Стосовно Стівена Коррігана, то він отримав від судді такий коментар.
Вас судять за двома злочинами. Ви натрапили на юну дівчину без одягу, яка була задушена, і замість того, щоб сповістити про це владу, ви скористались її тілом, і ваша донька розповіла свою історію. Не плекайте ілюзій про те, що вас чекає.
Що ж насправді чекає чоловіка, невідомо, оскільки оновлень по його справі поки немає. Певно, судові розгляди ще й досі тривають. Та що мене особисто розлютило, це саме інтерпретація злочинів цього чоловіка. Його судили не за наругу над дівчиною, яка вже і так віддала Богу душу. Формулювання звинувачення звучало так, наче це була не людина, а річ, з якою Стівен Корріген неналежним чином повівся, чим попсував попередні докази. То, як ви пам'ятаєте, незадовго до смерті над Ембер вчинив наругу ще один відморожений хлопчина – Джиммі Старс. Того дня, коли вона прийшла до нього у гості, а потім прокинулась без одягу та не могла згадати, що сталося за останні години. Ембер стала другою жертвою Старса всього за місяць, і хлопця внесли у реєстр сексуальних злочинців на невизначений термін. Коли справу передали до суду, адвокат Старса підкреслив, що вирок має враховувати правила призначення покарання особам віком до двадцяти п'яти років. Оскільки в Шотландії молоді люди повинні отримувати менші терміни через їхню емоційну незрілість і той факт, що вони мають більше шансів на реабілітацію. Адвокат наполягав, що Старс продемонстрував когнітивну та емоційну незрілість і закликав суддю врахувати несприятливий досвід дитинства його клієнта. Він розповів суду, що Старс змалечку був позбавлений батьківської опіки, мав травматичне минуле, яке багато чого прояснює з його поведінки. Також додав, що він був вразливим до негативних впливів, вів хаотичний спосіб життя і рано розвинув проблему з залежністю. Цікаво, де він бачив людину, яка ніколи не мала хоч якогось травматичного досвіду чи проблем у молодому віці. Та цим адвокат намагався виправдати наругу свого клієнта над двома вразливими дівчатами. Не дивлячись на всі старання захисту, Джиммі Старса таки визнали винним та призначили десять з половиною років перебування за ґратами.
Від нового знайомого можна очікувати будь-чого. Від випадкового перехожого, який скористався твоєю вразливістю, тим паче. Та чи могла Ембер уявити, що рідний брат, людина, якій вона довіряла найбільше у цьому світі, обірве її життя? Життя, яке було таким непростим. Перебування в сім'ї жорстокого аб'юзера, розлука з рідною матір'ю, нова прийомна родина, відокремлення від брата, дитбудинок і, врешті, такий жахливий кінець шляху. На долю Ембер Гібсон випало чимало. Та хочеться вірити, що зараз вона знайшла свій спокій, а усі винні отримали по заслугам.